Чорний гумор, вигадка та правда. Історія Лінда у Сновілендії. У маленькому містечку на околиці цивілізації жила Лінда з великими бажаннями, вимогами та амбіціями. Саме так думав обмежений соціум. Насправді ж вона просто хотіла бути щасливою і нікому не заважати, тому що щастя не дається порційними дозами. Це ж не їдальня біля заводу, де ти, якщо зайшов першим, то булочки з корицею вже закінчилися. Але соціум був впертим і непохитним. Лінда, будь як усі, і всі до тебе потягнуться. Як зомбі до останньої людини. А вона чомусь цього не хотіла. І мозок. Здавалось, він твій власний. Чому ж тоді він штовхає в вир однотипних сірих буднів? Йому що, шкода видати щось таке, щоб Лінді хоч трохи усміхнулося щастя? Так в неї з'явилося стійке переконання, що її мозок – підвійний агент і працює на злий соціум. Все, що було у Лінди, це яскраві та хвилюючі сни. І навіть якщо в них вона самотужки боролася з монстрами, їй все одно було цікавіше, ніж у реальності. А ще у неї був шматочок світла, який завжди чекав її у вісні. І це був фотон. Вона ні про що його не просила, просто діставала звичним рухом меч із-за пояску і рубала голови монстрам. А після мовчання ягнят вона сідала на камінець біля океану і говорила по душам з фотоном. Це був найкращий час сну, і це завжди тривало вічність, до гучного крику будильника. Лінда схоплювалася з ліжка, як ошпарена кип'ятком, і починала бігати по заяложеному до дірок колу. Дім, робота, дім, сон, дім. Усередині кипіло. Чому мої бажання мозок сприймає як щось неіснуюче та нереальне і вічно підсовує норму? На що мозок кожного разу монотонно відповідав: твій кожен новий день чітко йде за узгодженим маршрутом. День у день мозок Лінди ставив стару платівку, яка скрипіла, зітхала і кашляла. Але одного разу вона вирішила провести експеримент. Вона лягла на своє зручне ліжечко, закрила очі і уявила місце, де вона завжди хотіла побувати. Мальовничі поля, вкриті м'якою травою, яскраве сонечко, що гріє її обличчя. Вона уявляла теплий вітер, що ласкотав її шкіру, і відчувала запах квітів, що плив у повітрі. І вона несподівано поринула у сон. І в ту ж мить почула голос фотона: «Лінда, ти можеш створити це місце у своєму сні, а воно стане реальністю в твоєму житті».
Звучало як мед, але в мед Лінда вже давно не вірила. Вона глибоко видихнула і, втупившись поглядом у Фотона, запитала: «Тобто я створю дивовижне місце, яке скоро вкрию кров'ю і м'ясом переможених монстрів? А навіщо ти цих монстрів вічно малюєш? Це не я, це мозок». Фотон поправив капелюха, станцював жигу і стер простір. І ніякої мазгарії, а тепер ти, Лінда. Вона закрила очі і прорисувала кожну деталь, кожну текстуру, кожен атом. Поле, волошки, промені сонця і мереживні хмари. Вона відчула, як її серце наповнюється теплом і радістю, коли кожна деталь ставала яскравішою і реальнішою. Коли вона відкрила очі, то опинилася в цьому світі, на цьому полі, під цим сонцем. Поруч з нею був Фотон, який сяяв ще яскравіше, ніж зазвичай. Ну все, тепер я не хочу прокидатися. А хіба ти спиш? Запитав Фотон. Ну гаразд, гаразд, спиш, звичайно. Але не забувай, що сни – це міст між фантазією і реальністю. І ти володар обох цих світів. Наступного ранку, прокинувшись, Лінда відчула щось незвичайне. Вона встала з ліжка з відчуттям спокою і впевненості. Пройшов повз дзеркала, вона помітила, що її очі блищать новим світлом, а усмішка не зникає з обличчя. Після швидкого сніданку Лінда вирушила по магазинам, щоб купити деякі необхідні дрібні речі. Проходячи повз вітрини, вона побачила плаття з волошками, яке одразу нагадало їй сон. Не вагаючись, зайшла до магазину, приміряла плаття і відчула, що воно було створено особисто для неї. Це був ідеальний вибір. Вона купила плаття і вдягнула його прямо в магазині, а на вулиці зіштовхнулася з перехожим, який... Так, зараз в них діти, собака і будинок з каміном.